О, слухай, підкажи, будь ласка, я оце хочу зістригти це все, а просто не знаю, якої довжини лишити. Режисер це замовив для проєкту, вчора відзнявся, а воно ж чешеться зараза в носі, ото знаєш, як пір'ям постійно колупається. То давай так, я отак півморди зістрижу, а ти, будь ласочка, хоча б одне слово в коментарях напиши, краще отак довга, чи отак буде коротка. Добре? Давай. Коли я вперше відростив бороду, моя подруга сказала: фу, каже, що це? Зістрижи, не позорся, бо ж ніхто не буде так знімати. А агентка каже: о, зачекай, подивимось, як буде. І як посипалися зйомки, оті ж прикордонники, лікарка Ковальчук, це ж все з бородою. Так що, знаєте, треба робити фокус-групу і питати в кількох людей. Бо так діла не буде. Або буде. Ну що, напиши, будь ласка, в коментарях, краще мені відрощувати отаку довго, чи отак коротко стригтися. Давай, ти мені дуже допоможеш. Дякую.